Усім привіт! І сьогодні у нас буде таке незвичне відео. Е, будемо знімати огляд на Powerbank е, магазину АЛЛО, інтернет-магазину. Е, ми вирішили, нам треба був Powerbank, ми подивилися на характеристики цього товару і вибрали саму, саме такий Powerbank Baseus Adaman Metal на двадцять тисяч міліампер. Швидкість бачите на екрані заряду. Зараз на нього ціна по акції, так як зараз Чорна п'ятниця, Black Friday, і зараз його ціна за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нам трішки повезло, ми придбали на декілька днів раніше його, просто чекали, щоб він приїхав саме на магазин АЛЛО, і ми його купили за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Була його ціна дві двісті, бачите? І зараз теж непогана така знижка. Так, ось. Ось такий павербанк. Зараз ми його будемо розпаковувати і покажу вам, як він працює. Е, зразу скажу вам, навіть отак у коробці, мені сподобалось, що він такий продовгуватий, такий компактний, ну, такий непоганий. Тут ку ар-код його написано, що тут і як. Захисні повністю наклейки. Е, АЛЛО дає рік гарантії із заміною потім, якщо, не дай Бог, щось станеться, вони заміняють на новий апарат. Ось такий. Ось наш чек. Ми придбали його за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні забрали його. Ось буквально, бачите, в шістнадцять тридцять п'ять. І будемо нараховано п'ятнадцять гривень бонусів ось таких. Один рік гарантії на нього написано на чеку. Ось так. І клас! Зараз будемо розпаковувати його. Усім привіт поближче. Ось такий у нас павербанк. Зараз ми його будемо відкривати. І Дивитися, який павербанк у нас приїхав. Ось так він запакований. Ось так. Так, ось такий коробочка. Тут у нас є інструкція, такий талон гарантійний та інструкція. Ой, що спало. Ага, інструкція. Е, коробочка така. Так, це у нас павербанк. Зараз ми його витащимо. І одразу вам скажу, що тут немає, в нього немає проводу. Ну, я думаю, у кожного є провод від зарядки, тому ось такий він. Такий він продовгуватий. Мені подобається, що він так в руку вміщається. Тут є така кнопочка в нього. Ми нажимаємо на кнопочку, і у нас показує заряд сімдесят дев'ять. Так, ми його вмикаємо, тут заряд. І потім ось такі в нас розйоми тут в нього. А ну, фокусується. Да, бачимо такі ось розйоми в нього. І вставляємо туди провод та заряджаємо. Зараз перевіримо. Ось в мене є провод такий. Я його вставляю сюди. Ось так. Ось він світиться. І беру телефон. А, я на телефон знімаю. Ну, включаю. І він показує, бачите, там горить така у віконечці написано, що йде зарядка. Написано out, чи що? Да, щось таке. А ну, вимкнемо. Да, ось так. І телефон у мене підзаряджається. Будемо використовувати його в роботі. Я думаю, класно все буде. В нього бистра зарядка і заряди, буде заряджати нам телефони. Я дуже задоволена. Дякую магазину АЛЛО за такі, таку техніку. І будемо використовувати її з задоволенням, так як у нас, на жаль, зараз така, такий час, вимикають світло, екстрені відключення, в країні війна. Тому нам приходиться ось так ось заряджатися наповну. Усім гарного дня, гарного вечора і до побачення!
Всім гарного дня, гарного вечора. Товар це я рекомендую. Усім до зустрічі! Усім до зустрічі! До побачення!